Друзі, дивіться, два трімери по 17 тисяч, до кожного йде ось така батарея на 9 ампер годин. Все це буде сьогодні пакуватись. Така погода під дощ. І завтра це все буде відправлятись спочатку в транспортну компанію, а потім в Україну. Тому, якщо цікаво, магазин Home Depot ще має такі набори. Буду радий вам їх купити та відправити. Дуже прикольна пропозиція через те, що можна отримати, навіть якщо вам не дуже потрібен трімер або бловер, можна отримати дві батареї по 9 ампер годин. Гадаю, тільки батареї цікаво купити. А трімер, якщо вам не потрібен, думаю, можна продати і ще якусь там тисячу-дві заробити. Ну, мені так здається.